А ми продовжимо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
Щорічно третього грудня відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Ця дата має на меті привернути увагу суспільства до проблем, з якими щодня стикаються люди через певні хвороби чи життєві обставини. Щоб допомагати маломобільним групам населення, у Запоріжжі працює Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Українська спілка інвалідів», скорочено «УСІ».
Для нашої організації це такий день, коли ми можемо підвести підсумки своєї роботи і ще раз нагадати суспільству про те, що люди з інвалідністю, вони є навкруги нас, вони е, мають свої певні здібності, свої таланти, що вони потребують підтримки кожного дня.
Євген Мезлікін має вади зору. Чоловік з дитинства бачить лише на десять відсотків від норми. Євген розповідає, що місто поки що недосконально пристосоване для пересування людей з інвалідністю. Та прогрес є.
Останні роки трошечки почали оці от світлофори озвучені, на, правда, на центральних лише перехрестях, ну, але почали з'являтися. Звичайно, хотілося би побільше. Важко ту саму маршрутку, номер маршрутки, тим паче, що вони там зупиняються в різних місцях зупинки, і коли вона зупинилась десь там дуже далеко, зорієнтуватися важко. От, можливо, щось з цим колись буде зроблено.
Проте вади зору аж ніяк не обмежують Євгена у творчості. Чоловік професійно займається фотографією.
Природа мені подобається. І в Запоріжжі є де, є де такі куточки, де у нас жива природа, і парки досить непогані для нашого міста. Ну, цікаво знаходити якісь пейзажі там. От. І здебільшого природою фотографую, де є можливість. Звичайно, якщо це якісь нові міста, де от той, той же самий Львів, там, звичайно, цікаво фотографувати архітектуру, вулички, собори, там такого вдосталь. Ну, тобто від ситуації залежить, напевно.
У громадській організації кожен може проявити свій талант, чи то спів, чи то читання віршів, будь-що. Пані Тетяна зазначає, коли проводять відповідні заходи, у запоріжців по-новому запалюється вогник в очах. Допомагають також дітлахам з вибором майбутньої професії. Завдяки плідній співпраці громадської організації та Запорізької політехніки розвивається інклюзивна освіта у вишах.
На даний час діти з особливими потребами, діти з інвалідністю, які закінчують навчальний заклад, наприклад, для них постає така проблема – це де навчатися далі, яку професію вибрати, як зорієнтуватися в цьому житті. Тому в нас напрацьовані певні є кроки, як допомогти таким діткам.
З початком повномасштабної війни спектр роботи розширився. Громадська організація допомагає дітям, які вимушені були евакуюватися з рідних домівок. За підтримки Департаменту освіти та науки облради та запорізьких вишів, зокрема Національного університету «Запорізька політехніка», стартував проєкт «Ми усі разом».
Цей проєкт було започатковано з метою психологічної підтримки дітям, які перемістились з тимчасово окупованих територій. Я дякую всім учасникам, всім нашим колегам, студентам, волонтерам, які дуже плідно і ефективно попрацювали. Ми бачили дійсно такі радісні обличчя цих дітей, які отримували можливість спілкування, підтримання здорового способу життя, патріотичного виховання. У них була можливість ознайомитись із тими освітніми програмами, які реалізує Запорізька політехніка, і мати можливість долучитись до профорієнтаційної роботи університету.
Представники громадської організації зазначають, що планують і надалі розвивати цей проект, а також започатковувати нові.